Смішних приколів! Ніколи не пробував. Чуть-чуть підпив. Пиятики. Ой, е, давай погуляй, е, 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 давай, дядя, давай. Вообще оп'яніли. О, давай перейдемо. Є. Думаю, не треба було грати в хованки по всій школі. Да заткнися, бо спалять. О, а. О, привет, пацани! М-м-м-м. М-м-м. Буга-буга! Это ограбление! Я не влезаю! Я зажирный! Помилка на уроці географії. Е, вибачте, а де розташоване тут США? В тебе в дупі, на другій частині глобусу. Шляпа не доскладав кубік Рубік і його вирішив підірвати Hrinobus. Ня! Та бляха, я ніяк не можу навчитись то малювати. Да це easy-peasy, якщо порівняти з моїм. Пельменю американо. Пельменю американо. В іншій частині Америки. Пельменю американо. З вас мільйон доларів.